Тарас Григорович Шевченко. Сон. На панщині пшеницю жала, втомилася, не спочивай. Пішла снопи, пошкандибала, Івана сина годувай. Вода сповитая кричало у холодочку за снопом. Розповела, нагодувала, попестила і ніби сном над сином сидя задрімала. І сниться їй той син Іван, і уродливий, і багатий, не одинокий, а жонатий. На вольній бачиться бо й сам, уже не панський, а на волі. Та на своїм веселім полі свою таки пшеницю жнуть, а діточки обід несуть. І усміхнулася небога, проснулась, нема нічого. На сина глянула, взяла його тихесенько сповила, та щоб дожать до ланового, ще копу дожинать пішла.